Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас одинадцяте січня. Дивіться, що я зробив. Зачудив фігню. одинадцяте січня на годиннику пів десятого вечора. У нас є перше замовлення по Болтику за сто тридцять чотири, звичайна категорія. Вона нас приведе аж курва в цей, в а, Шкуринці, о, Шкуринці. Ну нічого, ми зняли з зарядочки, у нас чотирнадцять кіловат і ми готові до праці, до упора, до дванадцятої години вечора. Добрий. Добрий вечір. Висадив парнішку, і коли я під'їжджав до його адреси в Шкуринцях, а ви ж знаєте, що в Шкуринці, якщо приїхав, то тут якби нема чого ловити, треба вертатися, бо <laughs> особо звідси вибора, виходу і вибора немає, що взяти, коротше, і треба хоча б до електромережі відтягнутися. А, іначе ви там надовго. Або ж все одно вам прийдеться, навіть якщо щось прийде, то висока вірогідність того, що це буде замовлення саме з Миколаївської, і вам все одно прийдеться їхати туди, куди, в принципі, звідки і саме, ну, типу, найчастіше приходять замовлення. Так і случилось, тільки воно мені прийшло з самого початку. Вулиця Олександрівська, три, на Академіка Вернадського. По уклончику сто дев'яносто за одинадцять кілометрів. <clears throat> Класний заказик, по лайту, особо такого нічого немає. Просто звичайний базовий тариф, але він виведе мене в більш-менш нормальну локацію.
Добрий вечір. Сідаю. Ти ззаді сядеш. Хай буде вже в мене.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Все, пока, доця. Пока, пока.
Що то тут з інтернетом, коротше, якась біда твориться. вісім три вісім не може розчехлитися. Інтернет взагалі ж є? Чи нема? Та вроді є. О, розчехлилося. Висять закази якісь в ефірі тут е- по комфорту, з Бучми, на Тяжилов, на Ватутіна. Ну не знаю, чи вони актуальні. Ну, цей ще може бути актуальний. Давайте попробуємо його взяти. Він викликаний з мобільного додатку. Хоча сьогодні я вже один такий викликаний з мобільного додатку відмінив. Подав на компенсацію, надіюсь, що мені тридцять гривень капне. Це десь там, мабуть, біля школи чи що. Є багатоповерхівка, бо написано, який під'їзд.
Надо було по уклону брати отой заказик, пацани, бо цей, чувствую, не актуальний може бути.
Ти уїжджаєш, а ми таксі чекаєш.
Хтось викликав звідси на Тяжилов, на Левка Лук'яненка.
А, то це малим їде туди, на, на Київську мені.
Ні-ні, на Тяжилів.
Ні, малий на Тяжило їде ще звідси.
Ватутін.
Да. Мені на Київську на Гонти треба.
Має вийти той, хто викликав, не знаю.
Ну, що я знаю, на.
Угу. А я що казав, пацани? Надо було брати. І ще один заказ тут по уклончику висів з Чехова на Пірогова дванадцять за триста. Е, ну я не можу його взяти, бо вдруг вийдуть ці пасажири. А дзвоню на цей номер, я вже включив платний простой, якщо що. Дзвоню на цей номер, е, мені приходить, він збиває і приходить смс-ка, перезвоніть пізніше. Нормальний пацан, викликає таксі. Що ж скажеш? Нічого не скажеш. Ну, що і... Що і требувалось доказати, пацани. Коротше, видалили замовлення мені, того, що ніхто не відповідає. І два замовлення оцих сьогодні ніхто не вийшов, представте собі. Я їх, коротше, кинув на компенсацію і надіюсь, що прийде мені. Ну, в принципі, я був тут, я далеко не подавався, так що все ок. Тільки що був хороший, да? Тільки чуть треба було проїхатись в нормальну локацію, не в дебрі якісь там. Так, дивіться, тут сорок замовлень, йолки-палки. Давайте попробуємо обновити список, чи він обновиться, чи ні. Я робив це недавно. сорок замовлень. Но вони тут половина отаких, яких я тільки що зробив. А в мене, здається, вже немає більше цих е, права на компенсацію. О, дивіться, прям стрижівку даже є. Но ми двадцять два сімнадцять, ми будемо ще працювати. сто відсотків треба працювати. Може, вон виходять мої пасажири, але я вже відмінив.
Воно є Мазда, да, є Мазда.
Нема твоїх клієнтів.
Нема кого?
Клієнти твої, ти казав, на тяже.
Да, нема, я вже відмінив то замовлення навіть.
Ну, що поїду на Київську. Ну.
З ким? З вами?
Не один я, ще поїде тільки через Браславську, цих домах викине невістку з сином на, Ки- на Київську поїде.
Чехова, академіка Ющенка, сто п'ятдесят вісім. Певно, ми не поїдемо на Київську. Ладно, я їду, коротше, взяв замовлення трошки інше, бо мені на Київську не особо удобно їхати. То десь щось викличете собі вже.
Ну, то уїжджав.
Коротше, це від одного заведення, бляха, до другого. Зараз подивимося, кого будемо брати.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Що що? Да. Добрий вечір.
Добрий вечір. На Поділлі знаходимося. І знаєте що? На годиннику вже двадцять два сорок три і певно, що будемо тікати в Стрижавку, того що зараз якраз непогані такі е, піки бачу. І якраз зараз всі рвуть одне місце, щоб уїхати з якихось гулянок і так далі. І щоб не ризикувати, не оце, коротше, не їхати в комендантську і так далі, ми будемо щось шукати вже на Стрижавку. Я вже, вже всі антенки настроїв туди, куди треба. От дивіться, за сто вісімдесят, в принципі, можна заїхати на Зулінську. Хе-хей! Прикольно. На Зулінську, а потім звідти ще можна уїхати в Стрижавку. Но постараємося зараз хоча б минут п'ять поторгуватись. Може, получиться уїхати покраще. Ну от, блін, в принципі, теж непоганий заказ. Коротше, недовго я торгувався, да? <laughs> Е, Оводова, це в нас, типу, туди, де виїзд на Соборну. По бистрічку зараз ми подамося і вже будемо на двадцять дев'ятій школі, на водоканалі. Там поставимо е- радіус приблизно по сім кілометрів. <clears throat> Постоїмо десь минут п'ятнадцять. І якщо щось буде, то буде. Якщо ні, то пошуруємо додому, коротше, пустими. Ну має щось бути, пацани. сім кілометрів це вам не одне місце собаче, коротше. Да. Так що якось воно буде.
Ну, беріть десь.
Добрий вечір.
Це що таке? тридцята школа Гагарін. А, це в Десну. Та може, берем, короче, та й все. Правда, я не хочу опять так само, як позапрошлий раз. Чекай, де це тридцята школа взагалі? Ох ти ж, йошкін кот. А, ну, в принципі, по дорозі нам потім в Десну. То я думаю, що нормально. Коли вже беру заказ на Десну, пацани, аж здригаюсь уже, блін, думаю, брати, не брати. Сьогодні вже зловив себе на мислі, короче, по поводу цього. <laughs> Після того, як коли я взяв заказ на Десну, побив два диска, блін. Попав дві п'ятсот, це ще нормально. Попав, грубо кажучи, повезло порішати все по-бистрому, по дешевому такому тарифчику, скажімо так.
Два колеса мінус. Не розулися чи що. Короче, ямку хорошу там зловив.
Відос поки в спонсорських підписках лежить, де я е, цей, ремонтував ці всі.
Літаєш в неї. Бах-бах, блядь, два колеса, короче.
А це ще що це за
А що ти казав тут, що тут?
чудачок? Де я ремонтував ці диски, коротше, е- і резину шукав, оце все, клеїв.
Ну, а якщо менше даєте, то проект даєте? Серйозно? Ага, поняв, нічого собі. То давайте будемо робити, якщо кажеш, що п'ять робили, блін.
То да, якщо хто хоче, може підписатися в спонсорські, там дофіга зараз буде контента.
Слухай, там якісь бонуси на рахунку є.
І вже є, і, і буде, коротше. І, і ранній доступ до відосів, це все в спонсорських, пацани. Підписуйтесь, бачу, там нічого не росте. двадцять вісім людей, які там є, підписалися. Всім їм дякую до одного. А більше ніхто не підписується, не хоче. Може, я просто мало рекламую, то зараз нагадую вам. Так, а тим часом подаємося.
Набери только, да. Чи напи... У вас тут щось впало. Добрий вечір.
Представте, привіз пасажира, і ось що я бачу. двадцять три дев'ятнадцять. Тут, в принципі, якби то через окружну пише. Та ні, ну його нахер, коротше, чотири і два кіловата. Про що я навіть думати не можу про таке. Це якби, це якби, коротше, двісті п'ятдесят вже в моменті <laughs> підняли, лиш би уїхати. Ні, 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 навіть за чотириста гривень я не готовий їхати так. Хоча за чотириста, може, і поїхав би.
Хз, хз, даже не знаю. За чотириста. Ні, за чотириста, ну, диви, триста, йошкін кот. триста вже зараз їдем. Скоро будемо ще в соточку повишає та їдемо. Якось не знаю, як ми будемо їхати, но поїдемо. Диви, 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 диви. Накручують, накручують. Давай. чотириста. Ну, походу хтось забрав за триста, коротше. Хтось, хто був на Зулінського, знаєте, і дивиться, о, можна на Бучму переїхати. <laughs> Нормальний був заказ, в принципі. Ну, ну мені не підходить, бо тому що я в Стрижавці живу. Якби я в городі жив і в мене чотири кіловати, я б взяв би собі та й поїхав би. Це було б чітко. Но я зараз лучше на окружну собі вискочу і поїду додому. Підведемо зараз підсумки, пацки, в наступному включенні. Е- не хочу їхати за кермом і щось там рахувати, так що зараз включимося. тисяча сто гривень получилося у нас грязних коштів, пацки. Е, так, як вирахувати чисту касу? Значить, е, кіловати чотири і один залишилося. Це означає, що потратили ми десять кіловат на вечірній оцей час. Розпочали працю в півдесятого, а зараз півдванадцятого, тобто дві години пройшло. І за цих дві години ми заробили тисячу сто грязними. Значить, мінус двадцять відсотків хай це там. Ну, коротше, в середньому виходить десь відсотків дев'ятнадцять. Ну, ми рахуємо двадцять для простоти розрахунків. тисяча сто мінус двадцять процентів це у нас двісті двадцять гривень, да, по-моєму. Це залишається у нас. Давайте двісті віднімемо, щоб було проще. Значить, дев'ятсот гривень залишається. І віднімемо паливо, а паливо на десять кіловат це у нас сорок три гривні. <laughs> Ну, мені чаю пацани надавали більше, ніж на сорок гривень, явно. Тобто паливо можна не враховувати на цій машині. Ну, зараз. Я так по пам'яті, от навіть тільки що до сплати було сто тридцять чи сто п'ятнадцять, мужик дав сто п'ятдесят, коротше, і все. І виходить, грубо кажучи, Е, відбилась ця вся фігня. І перед цим теж чаюха залітала. Коротше, дев'ятсот гривень за дві години. От такий результат. Тобто чотириста п'ятдесят гривень за годину е, в такий період, як з півдесятого вечора до півдванадцятого. Варто виїхати? Я думаю, що варто. Можна навіть вдень собі займатися якимись іншими справами, а вечірком собі просто на два часика поїхати і заробити щось около штуки. Да. Ти таке. Ти таке. А обща каса, щось я сьогодні там катався по своїм ділам, не по своїм ділам. Коротше, двісті двадцять кілометрів намотав, що являється вообще дохіріще. А, але я ж кажу, по своїм справам, не по своїм справам, трошки потаксував. Коротше, прикол в тому, що м, чиста каса на уклоні вісімсот двадцять чотири, чиста каса на болті тисяча триста двадцять і чиста каса на восьмеркам двісті двадцять. двісті двадцять плюс вісімсот двадцять це у нас тисяча п'ятдесят. І тисяча п'ятдесят плюс тисяча триста це у нас дві триста сімдесят. <laughs> дві триста сімдесят чиста каса. На пробіг двісті вісімнадцять кілометрів. Стабільність, залог успіха. Уху, десять гривень за кілометр. Ну, почти трошки більше. Е, звідси відняти паливо, считайте, сто двадцять, сто, десь, коротше, двісті п'ятдесят гривень, бо там ще ж трошечки заряджався на таких міських зарядках. Ну, получається, двушку заробив чистяка. Сьогодні. Катав, не катав, але двушку заробив. Відбив колеса, коротше, ті, які покоцав, блядь. <laughs> Да, та й так. Ой, ну все, пацки, давайте. До завтра.